Здрасте всім, яке сьогодні число? 5 березня, 17 рік, шуруємо на коп. О, Саня вітається з бабушкою. Як матьора бабушка, да?
Да.
Я понял. Це ж не твоя бабушка?
Ні.
Ну не важно. Да. То будемо показувати місця. Якщо буде щось попадатися, обов'язково будемо показувати. Якщо не буде, то значить ні. І взагалі, якщо вийде цей відос десь, то це буде дуже круто. Все, пока. О, приїхали ми на місце. Саня каже, що ми відкриваємо сезон в якійсь мірі, да. О, хтось їде. Зараз ми заснімемо. Хто це там їде? О, їде, а тут опа! Шлагбаум. А він зараз відкриє капотом. І все. Йому пофіг буде шлагбаум. У цьому ліску ми будемо ходити. Дуже класна погода, співають пташечки. Ну, Саня вже чайком доганяється. От. Ну, подивимося, щось буде, покажемо. Коротше, копнув ямочку таку. Пройшовся по лісі, вже з камрадом хочемо їхати. Думали, що нічого не це. Не туди попали, куди треба. Ну, походу, все-таки, що туди, бо попадали сьогодні кришечки від молока, не від молока. Попадалось все, що завгодно. Проволоки, але тільки не монетки. І тут є перша монетка. І тут є перша монетка. Вот вона. Явно польська. Якийсь солід чи що, бо по ідеї ще й срібна, бо от блистить. І це не може не радувати. Потім водичкою промию, покажу. Таке. Значить, ота ямка була одна монетка, що я попередньо показував. Це пройшовся, ще тут копнув ямочку. І вилізла ще одна монетка. Правда, непонятно що це, походу, радянська копійка. Походу. Де то сонечко? Щоб було видно. Да. 72-й рік. Щось воно не хоче фокус ловити. Ну, отак от. Біля тієї ямочки, от вона. Копаю ще одну ямочку. Так, щоб було понятно, що це все близько. І маємо ще одну. І походу знов копійка.
Щось непонятно. Що це за чудо? Да. 75-й чи 76-й рік, непонятно. Коротше, не суттєво. Таке от. Коротше, ходимо далі з камрадом по цьому лісочку і вже плануємо їхати звідси. І як тільки він каже, що давай поїдемо, щось попадається. І от теж одне із того. Совєти, дві, походу, копійочки. Якогось там 80-го чи якого року. Щось не може фокусу зловити, собака. Ну, коротше, потім покажу, що це. Ні, хай буде в тебе поки що. Все, тікаємо з того місця, куди приїжджали. Похвастатись можна тільки от таким чудом. Якийсь солід, непонятно якого року, 2624 чи що. 2 копійки і дві по одній. Ну от таке, їдемо в друге місце. Щось буде, покажемо. Значить, приїхали ми з камрадом на нове місце. Але він вже поїхав, бо він по часу не встигає, йому там треба дещо зробити, а я ще остався на тому новому місці. Такий от лісок. Зараз паркануся, поп'ю чайку, з'їм пару блінчиків і подивимося, що тут буде. Щось буде, то покажу, ні, то ні. Значить, був такий сигнальчик, що я думав, що то щось металеве. Реально сумнівався, копати, не копати, тут абах. Ще й так виблизько, думав спочатку серебряні. А оказались прості совєти 61-го року. Не знаю, видно вам, ні? Щось камера погано фокус бере, не можу поняти. Що таке? Ну таке. Недалеко від тих 15 копійок, що були тут, в цій ямці, попалася ще монетка. Тоже совєти. 3 копійки 61-го року. Отакі, коротше. Є ще якийсь сигнал, зараз будемо шукати ще. От і ще одна монетка з цієї самої ямки, що була. Ну якось інтересно воно так звучить. Все одно як чорне щось. Тоже совдепі і все на одному місці. 2 копійки 77-го.
Не знаю, що вам там видно. Я сховаю. І навіть не знаю, чи є смисл виключати камеру, коли такий двіжняк. Ну, попробуємо. І що? Візьмемо лопатку і покопаємо. І що? Прикольно, на одному місці так багато монеток я ще не знаходив. Опа. Глянем. Ладно, потім включу, якщо щось буде. Пожалуйста, ще одна монетка. Це все з одної ямки. Вже штучок 4 чи 5. І отам я місце розчистив, отам ще якийсь сигнальчик. Зараз ще туди підемо. Таке. Це теж 2 копійки і походу теж 70-х, наверное, що років. У мене такі рукавиці в болоті, що нічого не. Я хочу витерти, але я ще більше болота накидаю. Ну ладно, я думаю, не суттєвий рік. Таке. А в тій ямці оказалась вот така от гільза. Вот так от. У мене якась така тема, що де б я не був би, нове місце, старе місце, я по-любому повинен знайти гільзу. Ви не уявляєте, як воно достало, як воно достає. Це просто жах. Або якийсь патрон, або якусь кулю, чи ще щось. Ну все, що зв'язане з якоюсь патронами, гільзами і так далі, то я завжди знаходжу. Кого це достало, і теж така сама тема, ставте лайк. Пройшовся ще трошки далі. Десь орієнтовно звідти, звісно ж, непонятно звідки для вас. Ну пройшовся, є сигнальчик, купнув, зразу поняв, що або монета, або хороша пропочка. І тут, опа. Я щось не можу в'їхати. Що це за монетка? Якась двоєчка. Ну це не Совдепія, це походу чи Польща, чи Австрія. Бо орел такий нестандартний. Фенінги, мабуть, якісь. Ось такий орел. Интересний. Два. Короче, два чогось там. Ладно, потім помию, покажу. Пішов чуть далі від тої ямки ще гудзика армійського. Такий манюсенький. Прикольний.
Видно, ні. Думаю, да. Ось тут відійшов метрів з 15 від останньої знахідки. Знов маю честь бачити гільзу з якимись надписями. Якась іноземна. Може, німецька. Не суттєво. Ну, в общем, таке. Пройшов ще з метрів з 30-40. Викопав отаку от ямку. А знайшов советиків. Три копочки, ну які я навіть не... Походу, що це три копочки. Які, непонятно. Короче, таке. Щойно знайшов такий якийсь значок. Походу, чи посеребрённый був, чи що, бо ззаді видно, що ржавчина. А тут спереді видно, що блискучий. Ну, таке якесь непонятне. Спустився зверху, там по дорозі ходив, ви раніше бачили. Це я туди спустився сюди. Прийшов, попався сигнал. Копнув ямочку. А сигнал пропав. Думаю, що ж таке? І взяв капцем тернув по лопаті. На ній болото трохи видно скільки. А там монетка, і сигнал появився. І ще якась така, що я щось. Ні, все-таки совдепі. Я думав, що це щось. 3 копійки. Коротше, неважно якого року, бо в болоті. Нічого не видно. Ну, такі от пиріжки. Все совдепія. Цілий день сьогодні совдеп. Капець. Знов монетка. Копійка, як назвете, так і буде дві. Совдепія, 2 копійки. Я її болотом вже зазвочив. Коротше, пізні совєти. Тут їх немерено. Якось так. Ладно. Коротше, попив я чайку, якоби типу пообідав. Вже скоро буду йти додому, бо ходжу, ходжу, щось воно останнім часом нічого тут особо не попадає, крім гільз. Прийду додому або десь по дорозі, знайду містечко, то я зніму то, що я знайшов. Совєтів, коротше, немерено. Такий лісок. Коротше, один товариш казав, що тут його товариш знайшов монетку хорошу.
П'ятерку Миколи. І це мене заманило реально сюди прийти, але це ж таке діло, ліс здоровий. Монеток таких небагато. Десь попало пацану, можливо, все можливо. Но все-таки одну іноземну я якусь знайшов. Не знаю, правда, якого року, надію, що постарше. Так то всі пізні совєти. Хоча б раннього знайти було б дуже класно. Ну, в общем, такі пиріжки, потім ще покажу, що до чого. І так, прийшов я вже з копа. Значить, скільки я знайшов. Коротше, все совєти, навіть не буду казати, яких років, тому що немає резона. Хочу тільки знайти оту одну іноземну і подивитися, що тут таке могло бути. В общем, такий от коп. От якась польська, непонятно. Що то таке? Якийсь солід 100%. Хоч одна приятна знахідка. От такий значок, що я вже раніше показував. От мої всі монетки. Ще знайшов серпа, пару гільз, які зараз повикидаю. І трошки хламу всякого. Такі от пиріжки. От. А з тою монетою, що я хотів показати вам всім, я щось її не можу знайти. Так. Зараз ми щось знайдемо. Знайшов я цю монетку на кінець-то. В общем, вот вони. Це два. Я не знаю, що то, чесно. 1914 року. 2 копійки ззаді з таким орлом. Наверно, австрійський. Або німецький, непонятно. Ну, в общем, розберемося, помиємо. Ось таке от. Ітого 1, 2, 3, 6, 9, 12 монеток. За один виход. Правда, все совдепія практично. Но і то непогано. І таке ще барахло. Все, всім дякую, ставимо лайки, пока.